На Рівненщині прикордонники провели навчання з протидії ворожим ДРГ, бо попри відносний спокій, дії противника передбачити важко, кажуть військові. Наскільки готові до можливих сценаріїв, показали оборонці української півночі.
Північний український ліс. Прикордонники проводять навчання. За легендою, бійці з червоними стрічками – ворожі диверсанти. Їх помічає українська аеророзвідка.
І ночам один.
Групи попередньо 10 осіб зі сторони кордону в сторону квадрату 8.
Розгортають мінометний розрахунок.
Є. Є.
Розрахунок одною міною вогонь!
Назустріч ворогу висувається штурмова група. Диверсанти потрапляють у засідку.
Є випадки заходу до противника ДРГ саме на Чернігівській області. Для цього проводяться такі тренування.
Поліна Спасенко, програма «Вікна», СТБ «Марафон». Єдині новини.